Зараз ще ні, я поставлю е, цей.
Да, звичайно.
Тест на 500 кульок.
Ми можемо вийняти перерахувати після змиву.
Е, значить, 500 кульок. Е, змивається, і ще я вам нагадаю, що в нас, е, е, коли ми говоримо про норми, які перевищують в 10 разів, бо вам потім це буде потрібно, е, ми змиваємо до 60 шматочків е, відривного паперу. Це якраз також е, норма, яка перевищує де- в 10 разів е, європейські стандарти. 500 кульок або 60 е, відривних листочків паперу туалетного. Натискайте чи ні.
Запускай.
Хочете всі І бачите, що 500 кульок, жодного не- жодної не залишилося. Е, Стандартні європейські це 50 кульок, е, унітаз е, з функцією турбофлаш змиває 500 кульок.
Водоканал прийняв.
А?
Водоканал уже прийняв.